Привіт, мої любі дітки! Бажаю вам гарного дня! Яка чудова, найтепліша пора року літо! Висока температура повітря дозволяє одіти легкий літній одяг. Дітки, ви вже подорослішали, і я впевнена, що ви вмієте самостійно, без допомоги дорослих, одягатись. Сьогодні я пропоную пограти в гру «Хто швидше одягнеться на прогулянку». Давайте згадаємо послідовність одягання речей. Спочатку вдягаємо на ніжки шкарпетки, потім одяг, плаття або футболку та шорти, взуття, головний убір, наприклад, панамку. Згадали? А тепер можна і пограти. Сподіваюсь, що у вас все вийде, ви розумнички. Чекаю на зворотній зв'язок. До зустрічі, мої любі!